Привіт усім! Ми трохи зараз у безладі. Гаразд, жартую. Як ви можете бачити за моєю спиною, навколо багато терміналів. Так, вірно. Але сьогодні ми не тестуємо ємність S A S чи ситуацію з високою щільністю. Сьогодні все про стабільність. Ми проведемо тест на кількісне підвищення, що означає, що під час кількох тестів ми дамо вам однаковий час, пакет даних і перешкоди для тестування. Який з них а, покаже найкращу стабільність, а яка температура підвищиться найбільше? Так? Сьогодні ми протестуємо температуру за допомогою професійного термометра. Де цей бас? Давайте перевіримо. Гаразд, почнемо перший раунд тестування. Ми запустимо наш тестовий пристрій на десять хвилин з однаковим пакетом даних і дамо всім двадцять пристроям доступ до нашого тестового A P I, щоб перевірити, як вони працюють. Продовжимо другий раунд тестування. У цьому раунді ми дозволимо нашим пристроям працювати двадцять хвилин з однаковим пакетом даних і всіма п'ятдесят термінальними пристроями в нашому тестовому A P I. Перевіримо це. І нарешті ми перейдемо до фінального раунду тестування. Усі пристрої працюватимуть тридцять хвилин з однаковими даними. А найважливіше, давайте побачимо, як це відбудеться.